Доброго здоров'я, пані панове, категорично з великим задоволенням втретє сьогодні у неділю 18 травня я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день. Дуже важливий, значимий навіть в контексті світової історії. Церемонія інтронізації Папи Римського Лева XIV, там і українська делегація на чолі з президентом Зеленським присутнім. Ну, нас найбільше цікавить, хоча, звичайно, там і якби сам антураж, все там урочисто, але нас цікавлять зустрічі і практика в спілкуванні, тому що там практично, як я вже повідомляв, 150 лідерів різних країн, спільнот, організацій. Я думаю, що президент Зеленський скористається, чи вже на той момент, коли ви дивитеся це відео, скористався цією можливістю. Ми, звичайно, це обговоримо, але з цього, напевно, будемо починати вже наступний тиждень. А зараз цей випуск до певної міри інформаційний. Ну і подивимося якісь моменти, які характеризують те, в якій точці ми зараз знаходимося, чи є роздоріжжя, чи є якесь перехрестя. Ну, стосовно всіх процесів, які відбувалися впродовж тижня, оцих важливих. Ну і що з того може бути насправді? Ну от сьогодні, наприклад, у нас рекорд. Рекорд встановили росіяни, 273 безпілотники вони відправили по Україні. Велика кількість, я зараз не буду стверджувати, тому що офіційної статистики такої немає. Ну, вона у військових є, але думаю, що до певної міри це військова таємниця. Насправді, велика кількість була відправлена на Київщину, там, де у нас населений пункт Васильків. Ну, ті, хто одеською трасою їдуть, знають, там є об'їзна дорога і, в принципі, інфраструктуру військову розуміють. І тому, ну, цілком знано, чому саме туди росіяни відправляли. Я для себе це метикую таким чином, що якби подяка, віддяка в лапках за останній удар по Криму, де була теж уражена нашими дронами в великій кількості авіаційна інфраструктура росіян, включно із складами боєприпасів. Обережно скажу, що якихось великих там збитків, окрім, ну, звичайно, людське життя, це найбільше, що може, в принципі, бути. В нас жінка вбита на Київщині, троє поранених, але по інфраструктурних об'єктах, ну, пожежі були, але вони не пов'язані з військовим напрямом. І там, де поралися рятувальники, слава Богу, все загасили. Але 273 безпілотники запускали з Брянська, Курська, Орла, Міллерова, Приморсько-Ахтарська. Ну, відбивалися всім ми традиційно. Правда, авіацію цього разу не піднімали. Ну, я вже пояснив, чому. Ну, але зенітники, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи. 128 безпілотників було локаційно втрачено і 88 безпосередньо збито. Так що кілька десятків вони долетіли. Ну, в принципі, в системі координат, там коефіцієнту корисної дії на такій кількості, ну, приблизно так, як завжди, але все одно масовість, вона породжує в свою чергу і масовість запуску, масовість удару.
В Київщина, Дніпропетровщина, Донеччина, інші області, про які я теж вранці повідомляв, вони чули ці вибухи. А в нас в столиці тривога лунала 8 годин 54 хвилини. Причому я бачив, там в коментарях писали, що це найдовша. Ні, ні, друзі, не найдовша тривога. В нас в Києві рекорд 9:56, але в нас достатньо в Україні, повірте, міст, містечок, селищ, де тривога була набагато довшою, аніж в Києві. Так що ми тут не є лідерами. До речі, от військові вже говорять, ну, стосовно тактики застосування шахедів, де й техніки. Вони зараз повністю намагаються відмовитися від іранських компонентів. Теж, очевидно, це умова Ірану. Ну, вона дала все, технології, все-все-все. І а тепер, типу, вони там намагаються якось домовитися з американцями, то щоб ви їх не звинувачували, ви там, росіяни, порайтесь самі. Тобто зараз Росія весь час змінює за рахунок там комплектуючих ще й висоту польоту. Бо, пам'ятаєте, не один раз сказав, за даними наших військових, дуже низько летять зараз ці дрони. Їх важче збивати однозначно, а можуть ще й залітати дуже високо, і наші от ці мобільні групи просто не можуть дістати їх фізично вогнем. Ну і характеристики безпілотників там додають швидкість, намагаючись їх розігнати до 200 км на годину. Плюс системі навігації ми казали, що там знаходились запчастини якраз Made in China безпосередньо. Ну, для чого? Для того, щоб обійти систему РЕБу. Там є взаємозамінюючі елементи, які перемикаються з мережі на мережу, з частоти на частоту, просто, ну, ці от антенні системи реально. Запустили вони ще в цьому ж зв'язку виробництво безпілотників в Іжевську. До того, що є в Елабузі, ще й зробили в Іжевську. Так, по землі, друзі, теж обіцяв подивитися і зібрав, наскільки це можливо, дані останні за лінією бойового зіткнення. Насамперед Костянтинівський напрямок, там вже бої за Нову Полтавку. Ну, військові наші кажуть, що дуже важко. Нема зараз сенсу говорити за якийсь там відсоток контролю, бо все швидко змінюється, бої дуже динамічні. Далі від Новооленівки ворог намагається рухатися на північ, простір між Русиним Яром і Полтавкою. На жаль, має успіхи, правда, тактичного характеру, але це успіхи. З Олександрополя рухаються прямо на Яблунівку і Олександра Калинове. Там рельєф місцевості дещо сприяє обороні, але в умовах тотальної переваги, ну, в кількості ворога, це дозволяє нам лише гальмувати чи пригальмовувати, отак от скажу, просування. Ближче до Мирнограда ситуація також важка, першою чергою Миролюбовка, Малинівка, Єлизаветівка. Там приблизно така ж історія, що і в Новій Полтавці, але з більшим відсотком нашого контролю. Логістика дуже обмежена, давайте теж прямо говорити, через роботу ворожих цих FPV-дронів. Важко сказати, чи є наразі рецепт, як не дати захопити Констаху, Мирноград чи Покровськ, бо зараз ситуація змінилася і ворог володіє беззаперечною ініціативою, на жаль. Говорю, як є, та як доповідають наші військові. Логістика на Костянтинівському напрямі дуже проблематична. Окупанти якраз намагаються вибивати FPV-дронами будь-який транспорт, що там рухається. До речі, вибивають не тільки виїзди з Констахи в напрямку лінії бойового зіткнення, інколи беруться навіть за під'їзди зі сторони Дружківки, але, на жаль, Момент з сітками вже втрачено. А зараз ставити нам їх там, ну, це самогубство за великим рахунком. Тому ця ситуація має бути, напевно, уроком, щоб почати ставити ті ж сітки з Краматорська, наприклад, в ледь не всі сторони. Ну і є така думка, що, напевно, відносно Богатиря, там було повідомлення, в нас позитивні настрої. Ну, військові кажуть, ну давайте трошки заспокоїмося, бо ситуація там не повністю зараз підконтрольна нашим підрозділам. Як же можна зрозуміти, в Богатирі відбувається більше якийсь хаос, там метушня, то ми рухаємося, то ворог там щось там переміщується, загалом суцільна каша і нічого остаточно не зрозуміло. От такий стан речей буквально на фінал цього тижня, друзі. Ну, от констатація якраз переваги російських військ. І Харківська область, українські військовослужбовці зірвали спробу перетнути державний кордон України. Там в одному Строївка є таке село, воно фактично на кордоні. Це оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця повідомляє, за їх даними, ще й на Куп'янському напрямі Сили оборони теж от останньої доби відбивали штурми росіян поблизу Богуславки і Загризового. А також уточнюється, що Збройні сили зірвали спробу перетнути росіянами кордон от в цій Строївці. Харківщина, крім того, минулої доби ворог намагався просунутися в районі Вовчанська, там без успіхів. А на Лимані, на Лиманському напрямі армія противника намагалася покращити тактичне положення біля Новосергіївки, Ольгівки, Рідкодуба, Зеленої Долини, Карпівки, Ямполівки. Там всі на цю секунду, що я можу говорити, атаки ворожі відбиті. Головне, щоб ще й вистачало боєприпасів. Я зараз дам розкладку, як вона виглядає з точки зору західних аналітиків, але по факту, от практично в нас, я казав вам за італійський пакет, за німецький пакет, це тепер бельгійський пакет. Міноборони цієї країни розкрило деталі його. Загальна вартість пакету зараз 1 мільярд євро, ну, правда, розтягнутий на 25-й рік на весь. За даними міністра оборони Бельгії, ця допомога здебільшого бельгійського виробництва. Там сотня броньованих машин швидкої допомоги, транспортних автівок «Унімог». Ну, колись це Мерседес робив такі, ну, типу ГАЗ-66, хто пам'ятає, от такого варіанту. Типу повний привід, там такі всюдихіди. 5 безпілотних морських суден, повітряні безпілотники, а також шоломи до них, портативні системи виявлення безпілотників і окуляри нічного бачення, медичні обладнання, захисний одяг від хімічних, біологічних, радіологічних і ядерних загроз, понад 16 тисяч одиниць зброї і гармат, 20 модернізованих зенітних комплексів типу «Цербер», і навіть один бойовий танк «Леопард» з модернізованою гарматною баштою для випробувань. Там якоїсь от, ну, останнього покоління. Це дійсно це не для війни безпосередньо, а для тренувань. Ну, це лише частина, як бельгійці підкреслюють, обсягу пакету. Також зазначається, що Бельгія хоче збудувати виробничі потужності з виробництва 70-міліметрових ракет в Україні, а в співпраці з українськими компаніями. Тобто, бачите, вже цей варіант, данська модель, вона набирає обертів. Наша армія також допомагає навчати і тренувати українських військовослужбовців в самій Бельгії, ну і в інших центрах європейського і натовського комплексу. Плюс Бельгія продовжує готувати українських пілотів F-16, вона буде готувати екіпажі для майбутніх саперів і проводити тренінги з знешкодження вибухонебезпечних предметів. От такий пакет насправді від Бельгії ми маємо на сьогоднішній день. Данія так само розкручує свою цю відому данську модель. Це фінансування безпосередньо грошима, безпосередньо українського оборонно-промислового комплексу. І от вони знову говорять, що це дозволить оперативно закривати поточні потреби українського ОПК і водночас зміцнювати і розвивати українську оборонку. Далі якраз буде викладка від Bloomberg, і ви зрозумієте, чому це дуже важливо. При особливості цієї данської моделі і плани на поточний рік є такими, що в 2025 році Данія буде відповідати за розподіл приблизно 830 мільйонів євро на пожертви, і ці гроші підуть на речі, що будуть закуповуватися якраз в Україні від імені Євросоюзу, Європейського фонду миру. З огляду на геополітичну ситуацію важливо показати, що ми підтримуємо Україну, і завдяки цій моделі Данія взяла на себе ініціативу щодо зміцнення виробництва. Дійсно, винятково, що зараз є можливість ще більше посилити ці зусилля завдяки додатковому фінансуванню з боку ЄС і визнанням зусиль Данії в цьому питанні є те, що ЄС вирішив якраз через Данію максимально велику кількість цих грошей направити. Загалом з данського фонду для України на закупівлю озброєнь от українського виробництва, це безпосередньо Данія. Там було приблизно 300 мільйонів, ну, доларів, якщо в доларах говорити. Також свої внески в рамках моделі зроблять ще низка країн, це Норвегія, Швеція, Ісландія, Канада. І там ще є пакет, окремий пакет від Данії на мільярд доларів, що включає засоби ППО, артилерію, фінансову основу підтримки ВПС України. Це якраз на тлі всіх негараздів, які можуть нас зустрічати по лінії Сполучених Штатів Америки. Зараз я ще раз підкреслюю, я до цього перейду, але чому важливо саме в такий спосіб працювати? Тому що в нас були проблеми якраз на лінії закупівель, багато про це говорилося. Але от останні дані дуже важливі. Наприклад, Україна, коли потребувала зброї, були гроші, треба було терміново купляти, десь ще не було такої централізованої підтримки. Україна заплатила 770 мільйонів доларів за зброю, яку не отримала. Частина брокерів були пов'язані не просто з ФСБшниками, а з Вагнером. Це дослідження від Financial Times. В розслідуванні фігурують американські компанії. Одна там з них, наприклад, отримала 17 мільйонів 100 тисяч доларів і не постачала боєприпаси. Там інша опинилася в центрі суперечки по контракту 1,7 мільярди доларів. В квітні 22-го року державна компанія «Укрспецекспорт» придбала 120-міліметрові міномети в постачальників із Судану. Як згодом з'ясувалося, вони безпосередньо були структурою ФСБ і групи «Вагнер» там в колаборації. Ці міномети могли бути використані проти українських військових в подальших бойових діях. Тобто вони їх оплатили, ми оплатили, а міномети не поїхали, розумієте? Тобто, може, вони поїхали, але от в бік туди, де Вагнер. Міноборони намагається зараз повернути 309 мільйонів доларів через суди і 460 мільйонів через переговори. Ну і є чиновники під слідством за корупцію, там майже 30 контрактів в кримінальному розслідуванні, чимало посередників скористалося якраз тим хаосом, шоком і нагальною потребою України, завищуючи ціни або просто не виконуючи зобов'язання. От чому важлива ця данська модель. Я просто вам проілюстрував, щоб ні в кого там не було якихось там запитань, чому Данія, чому така, чому вони. Ну тому що ми навчилися, на жаль, втрачати, але при тому навчилися і рахувати наші гроші. До речі, відносно особового складу, не озброєння особового складу, я вже сьогодні говорив за ці плани, які начебто виглядають так, які включені на задню потрохи. Але спантеличив трохи своєю заявою Мерц, канцлер Німеччини, от після зустрічі лідерів країн ЄС, ну і в принципі президента Зеленського на саміті в Албанії, він заявив, що наразі Європа просто не розглядає. От просто не розглядає можливість відправки військ в Україну, оскільки головним завданням залишається досягнення припинення вогню з боку Росії. Ну, я перепрошую, звичайно, при всій повазі, але наскільки Мерц є впливовим для припинення вогню з боку Росії. Ну, очевидно, це щось там помінялося в Євросоюзі, і, очевидно, найбільш занурено в цей процес, по суті, вибачте, теж на слові, при всій повазі неофіта цій команді. Ну, він був в опозиції до Шольца, він там приїздив в Україну, але він не був при владі. І от він нещодавно став при владі, і от як неофіта на цій позиції, його якби на авансцену запрошують, щоб він озвучив якби позицію всіх. Ну, я це так поясню, я можу помилятися, але за його словами, будь-які плани щодо майбутнього мирного врегулювання повинні передбачати чіткий формат переговорів і потенційні гарантії безпеки для України. Тобто, говорить про те, чого ще навіть і не видно. Ну, каже, ви от туди добіжіть, ну тоді ми будемо щось. А поки що ми беремо час на пиво, на чай, там, брецели, ще щось там, рулька. Наразі немає причин говорити про війська, ми далекі від цього. Звичайно, ми хочемо, щоб припинилася збройна агресія, припинилося вбивство. Ми це ж хочемо, нас це єднає, ми всі хочемо. Просто хтось б'ється, воює, вмирає, а хтось хоче. Ми далекі від цього, та, звісно, Мерц також додав, що переговори в Стамбулі завершилися гірше за очікування, незважаючи на вкрай конструктивну позицію українських переговорників. Ну, не треба бути Мерцом, ну, ми і так розуміємо, при всій ще раз повазі. Звичайно, що неозброєним оком, якщо говорити за підсумки цього тижня і от ці от очікування, які от там артикулює Мерц в тому числі, звісно, Кремль затягує переговори, робить це умисно і готується до тривалої війни. З огляду на характер переговорів в Стамбулі, озвучені російською делегацією вимоги, аналітики, от, зокрема Інститут дослідження війни, переконані, що метою війни Росії залишається повна капітуляція України. Водночас експерти констатують готовність Росії продовжувати або навіть загострювати війну проти України в разі, якщо Київ і Вашингтон не погодяться на вимоги капітуляції. Недарма я вам сьогодні вранці цитував Медведєва. Та він переміг Фінляндію, зараз буде там, не знаю, з перцем щось перемагати. Водночас в звіті вказано, що Москва подає свої територіальні претензії не як предмет переговорів, а лише як передумови по припиненню вогню. Тобто це якби один з етапів, це не результат війни. Там також переконані, що Кремль намагається створити видимість готовності до діалогу, одночасно висуваючи неприйнятні для України ультимативні вимоги і не демонструє жодної готовності до якихось компромісів доти, доки Україна і Захід не зможуть змінити його теорію перемоги. За нею Росія виграє війну на виснаження шляхом безперервного повзучого такого наступу, що не дозволяє Україні проводити успішні оперативно значущі контрнаступальні операції, та й по факту перетворюючи країну в територію, де постійно щось може виникати, то і про які інвестиції йдеться, а як тут тоді виживати? Ось що може як варіант допускати Путін. Ну і заявив він, це ж зараз широко цитується, ну, з того кіно, що про нього там знімали, що результатом його спецоперації має стати довгостроковий мир і захист інтересів російськомовних жителів України. Ну, правильне питання у всіх. А скільки ж ти такий, ну, я не можу це слово сказати, скільки ти російськомовних рускоязичних жителів України вбив насправді? Скільки їх загинуло від захист інтересів? Ну, це теж, очевидно, просто інструмент, пояснювальний, який він собі придумав, щоб пояснити цю війну. Висловився він про результати так званої цієї СВО, який потрібен типу Росії. Зокрема, не оминув увагою буцімто захисту це рускоязичних. Достатньо сил, засобів для того, щоб довести розпочати в 22-му році до логічного завершення з потрібним для Росії результатом. Цей результат – це усунення причин, які спричинили цю кризу, створення умов для довгострокового сталого миру і забезпечення безпеки російської держави, забезпечення інтересів наших людей на тих територіях, про які ми завжди говоримо, і там, де проживають люди, які вважають російську мову рідною мовою і вважають Росію своєю батьківщиною. Я ще раз звертаюся там до всіх за межами України. От вас там калінка-малінка, 9 травня, оце ходять там в Берліні з цими прапорами, в Вашингтоні парад, от там все русскоязичне населення. Ще прийде час, ще будете цілуватися, от ваші керівники цілуватися чи якось зберігати Путіна, та, за тою формулою, що ми би дуже хотіли, щоб Україна перемогла, але ми дуже би не хотіли, щоб Росія програла. То от Путін буде говорити, що в нього там в Брюсселі треба за когось захищати, в Берліні, там в Празі, не дай Боже, ще десь, де тільки є рускоязичне населення. Ще буде цей період, на жаль, якщо буде така зараз форма поведінки, якою вона, ну, зокрема, в Європі є. Звичайно, що Європа дивиться на Штати, там в Штатах є багато хороших заяв останнього дня. І я спеціально сьогодні, до речі, зібрав всі цитати для того, щоб не в переказі, а прямою мовою, що сказав Рубіо відносно санкцій і погодження на співробітництво від Путіна. Перед тим погане очікування одне з. Я не скажу, що це доконаний факт, але просто намагаюся зараз в таких тонах подавати ситуацію по лінії мирного процесу між Україною і Росією, якщо чи скоріше коли Штати знову припинуть постачання зброї, Україна зможе протриматися приблизно 4 місяці, перш ніж вичерпає ключові запаси, зокрема 155 артилерійські снаряди і ракети до систем «Петріот». Такий висновок Bloomberg експерти, аналітики роблять, якими підбадьорюючими не були заяви європейських столиць, Євросоюз фізично не здатен компенсувати цю прогалину. Британія спорожніла повністю із своїми арсеналами і нині насилає лише маленькі партії зброї, які щойно сходять з конвеєра. Однак Путін залишається впертим в своїй меті встановити контроль над усією Україною, повалити уряд і посадити маріонеток. Він хоче демілітаризувати країну, ізолювати її від Заходу. Єдиний спосіб змусити йому передумати – посилити тиск, як економічний, так і воєнний. Ну, здавалося б, очевидні речі. Передусім його необхідно переконати, що Штати не здадуть Україну, а наразі він в цьому переконаний. Якщо Трамп зупинить військову допомогу, Україна приречена. Ну, правда, це і буде означати відмову від цінностей, які Штати там охороняли ще від часів батьків-засновників, але кого це муляє? Більшість компетентних військових, ну, знову ж таки, як говорить Блумберг, як українських, так і західних, дійшли висновку, що найкраща стратегія для ЗСУ – це глибока оборона. Тобто треба зробити Україну їжаком, суперколючим, щоб Росія могла вести проти, не могла, точніше, вести проти нього довготривалу війну. Українці показали ефективність у веденні асиметричної війни, завдаючи удари глибоко в тил Росії і змушуючи росіян тікати з Чорного моря. Практично всі компонентні західні воєнноначальники визнають, що Києву слід відмовитися від ідеї повернення втрачених територій на Сході, ба більше, ці землі настільки зруйновані, що Україна просто не в силах профінансувати їх відновлення. Якщо чи скоріше коли, оце от 4 місяці, побачимо. От я кажу, що на сьогоднішній день є і така точка зору, але все одно вона говорить, про що ми ще вранці говорили, що треба тиск економічний і військовий. Звичайно, що ця тема присутня, і от як сказав той самий Рубіо, даючи інтерв'ю для Fox News, для CBS News, точніше, що ми попереджали російську сторону вже 6-7 тижнів тому, що якщо не буде прогресу в Сенаті, з'явиться близько 80 співавторів законопроекту Грема, Щодо санкційного тиску на Росію. Ну, давайте я вам наведу частину цього інтерв'ю, ну, для того, щоб ви самі почули пряму мову і зробили висновок. Тобто я правильно зрозумів чи ні? Напишіть в коментарях. Тобто запитання стосовно цих руйнівних санкцій проти Москви. Запитання. Ви неодноразово казали, це звертання до Рубіо, що терпіння США вичерпується, чи просто водять вас за ніс, і як і казав президент Трамп, чи вони ведуть переговори, щоб виграти час, чи все ж таки встановити мир? Відповідь Рубіо: саме це ми і перевіряємо. Ми вже не літаємо по всьому світу, щоб організувати перемовини. Ми відповідаємо на ті питання, які нам пропонують. Якщо можливості з'являються, ми готові зробити все, щоб зустріти всі їх разом. Чи водять нас за ніс, ми дізнаємося скоро. Переговори в Туреччині відбулися, і сторони домовилися обмінятися документами з ідеями щодо припинення вогню. Якщо там будуть реалістичні і раціональні кроки, це прогрес, і ми залишаємося в процесі. Якщо вимоги будуть нерозумними, оцінка буде інша. Нам потрібен результат, бо світ не чекає. Війна триває, світові виклики накопичуються. Ми не можемо займатися безкінечними балачками, має бути рух вперед. Якщо в найближчі дні з'явиться документ від обох сторін з взаємними поступками і реалістичними пропозиціями, це дасть зелене світло для подальшої роботи. Якщо ні, будемо мати інший підхід. Це про Ліндсі Грема. Ви вважаєте, що лише пряма розмова між Трампом і Путіним здатна розблокувати переговори? Запитання. Відповідь. Я так думаю. Президент Трамп вже публічно висловив бажання поговорити, і російська сторона теж згодна. Залишається узгодити час, місце і формат зустрічі. І наостанок питання. Ваш колега по Сенату Ліндсі Грем стояв поруч з вами, пам'ятаєте, на зустрічі з МЗС України. В нього є вже 77 чи 80 співавторів законопроекту проти Росії. Як швидко ви хочете мати інструмент для додаткового тиску, чи будете просити його почекати? От як ви викрутився тут Рубіо? Сенат зрештою ухвалить рішення. Крапка. Раніше ми просили трохи часу, щоб спробувати домовитися. Ми попереджали російську сторону вже 6-7 тижнів, що якщо не буде прогресу, в Сенаті будуть ці люди, співавторів законопроекту. Це факт, і ми вже не можемо його зупинити. Це хороша новина. Ми дали простір президенту торгуватися, але попередили, якщо не буде результату, закон пройде. Нині вже є 77 співавторів, їх стане більше. Це не наша ініціатива, типу не Трампа, а справу Конгресу, і ми теж попередили про це росіян. Тобто він тричі сказав про те, що закон на мазі. Побачимо. Звичайно, що можуть бути інші підходи, можна розказувати, що війну в Україні можна закінчити без участі Трампа, і це якраз після дня цього побєдобєсія теж не один раз оглядачі відзначали, що може бути і там якийсь і китайський чинник, в тому числі от міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю німецькому там виданню коментував прямі переговори, які відбулись між Україною і Росією, перспективу найголовніше їх Продовження. Переговорний процес на цьому етапі є перевіркою намірів Москви. Якщо Росія не погоджується на припинення вогню або висуває обурливі вимоги, це підтверджує нашу точку зору про те, що Путін не готовий до миру. От теж було запитання, чи які поступки, як він бачить, чи можливі поступки з боку України, якими вони могли би бути прийнятними для Києва. Сікорський так сказав: я не маю права це коментувати, це може вирішувати лише Україна. А участь президента Трампа для досягнення миру в Україні не обов'язкова. Зрештою, йдеться про російське вторгнення в Україну. Росія могла б закінчити війну за 5 хвилин, відступивши до міжнародно визнаного кордону. Це, так знаєте, казки, як то кажуть, бабушки Аріни. При тому тут же ж він згадує про Китай, який би міг закінчити, ну правда, міг би закінчити війну, якщо б хотів, поставивши Путіна на місце. Росія є економічним васалом Китаю, тому якби Пекін пригрозив Москві торговим ембаргом, і та була б змушена підкоритися. Однак на даний момент це виглядає не так, просто Путін має можливість тягнути час. Він серйозно налаштований підпорядковувати собі всю Україну. Він, як і раніше, переконаний, що може перемогти. Насправді ситуація патова. На суходолі Росія домагається незначного прогресу і втрачає десятки тисяч солдатів. Україна перемогла на Чорному морі. В цих умовах от пан Сікорський закликав продовжувати підтримувати Україну доти, доки Росія не дійде висновку, що вторгнення було помилкою і що вона не зможе досягти своїх цілей, принаймні от цією ціною, яку сьогодні платить. Це хороші, правильні ідеї. І от я навмисно це все вам дав, щоб ми розуміли, в якому місці зараз опинився світ зі всією системою підходів. Те, що відбувається, звичайно, важко корелювати з прагненням Китаю позиціонувати себе як нейтрального гравця, який претендує на роль миротворця. Але перший хід зробив Трамп, побачимо, як Путін відіграє його в понеділок, і чи буде той, звичайно, категоричний карколомний дзвінок з завершенням бойових дій, як анонсує Трамп, і чи дійсно, як от тільки що я вам пряму мову дав від Рубіо, запустять в роботу цей законопроект про мита там тарифи на 500%. Ну а щодо пана Сікорського, то, звичайно, йому слід сьогодні більше думати, і він думає, я не сумніваюся, про вибори, які відбуваються в Польщі. Там багато що залежить. Можливо, Польща там категорично так не виглядає, як Румунія теж на сьогоднішній день, але все одно, знаєте, нюанси, вони достатньо показовими. Будемо, ну, не буду розказувати, за кого я вболіваю, вже потім після виборів спробуємо підвести підсумки. Друзі, так виглядає третій наш брифінг за і сьогоднішній день. І бачите, такі стратегічні моменти. Ну, просто підійшли ми до цієї межі, коли дійсно от момент істини, він для нас присутній. Навіть, здається, в цій статті Блумберга вона фіналізується, от я не брав цього фрагменту, але вже скажу, що за цих обставин ми знаємо, що ночами президент Зеленський не спить. От дуже дивно, чому президент Зеленський не спить, правда? За всіх оцих фізичних навантажень.
Ну, я думаю, що могли би бути інші моменти, щоб не тільки президент Зеленський спав вночі, але й вся країна спала вночі, і не було більше солдатського цього російського чобота на нашій території. Ну нічого, за цим ми пхаємо і за цим ми працюємо, насамперед завдячуючи нашим героям, нашим хлопцям і дівчатам, нашим героїчним збройним силам, з великою подякою. Сьогодні, до речі, день ще резервіста, так що всіх дотичних ще й вітаємо із цим днем. Звичайно, що воно зараз абсолютно не свято, але тим не менш, привітати завжди можна і завжди поважно. Друзі, дякую, що ви на каналі. Це канал називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш третій брифінг. Я вас закликаю, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій YouTube канал, дзвіночок вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо вам формат заходить. Звичайно, коментарі, до яких я закликаю за всіх час. Ну і гіперпосилання, лінки відправляйте на це відео вашим друзям, знайомим, колегам, близьким, аби люди теж в курсі справи були. Дійсно, дуже дякую моїм патреонам, дуже дякую спонсорам каналу. Є такі опції від YouTube і, в принципі, в описі до цього відео вони всі прописані. І інші моменти там можливі. Якщо маєте бажання і власне можливості, радий буду спілкуватися. Але не так, ми дійсно з вами на загал всі пхаємо 24/7, як вміємо, як знаємо, як можемо, якраз з нашими героями. Все буде добре і обов'язково перемога буде. Друзі, ще раз дякую вам за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!